Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. І у нас сьогодні середа, тому закупка з А Т Б. Трошки треба було закупитися, тому що буде таке маленьке свято, тому треба деякі продукти було сьогодні купити. Так, поїхали. Взяла ось таку капустинку ранню, така непогана капустинка, рання, перший гатунок. Капустинка, за кілограм капустинки треба заплатити шістдесят шість гривень дев'яносто п'ять копійок. В мене вийшла на п'ятдесят дев'ять гривень вісімдесят копійок. Гарні знижки на сьогодні, дійсно гарні знижки в А Т Б на ось такі пасти, їх там три види. Я, в принципі, взяла, взагалі ми користуємося іншою пастою, але ця паста оця коштує сімдесят п'ять гривень з копійками. А сьогодні на неї акція сорок чотири гривні дев'яносто копійок. Тут є сімдесят п'ять мілілітрів Colgate Max Clean. Ну, вирішила спробувати, чому б ні. І така гарна знижка. Далі взяла ось такий чай. Я брала три пакетики, мені потрібно, три упаковки, верніше. І ось такий чай коштує батік, чорний, байховий. Тут є двадцять п'ять пакетиків по два грами. І він був по акції двадцять дев'ять вісімдесят. Він йде з ярликами, бо йдуть такі чаї, бувають без ярликів, він йде з ярликами. Далі взяла ось такий майонез. Ми полюбляємо брати ось такий Олком. Хоча там і Ольс є, ну, ми беремо ось такий. Такий майонез коштує вісімнадцять гривень дев'яносто копійок, тут сто п'ятдесят грам, зберігати сім діб. Ну, в принципі, він такий хороший майонез. Далі взяла рибку, на рибку знижка сьогодні теж на сьомгу. Я дуже таку рибку полюбляю. І чому б акція, чому б не взяти? Тут є сто вісімдесят грам, своя лінія, слабосолена, сто сімдесят гривень дев'яносто копійок. Взяла ще сухарики, мені треба буде на салат. Ось такі я е, полюбляю брати. Це з чотири сири, здається, тут, ну, різні види сири, вісімдесят п'ять грамів тут цих сухариків. І ці сухарики коштують двадцять чотири гривні дев'яносто копійок. Далі я взяла каву ось таку, вона теж була по акції. Тут є двісті п'ятдесят грамів, але двадцять п'ять грамів у подарунок. Я вважаю, що це така гарна кава, вісімдесят дев'ять гривень шістдесят копійок. Далі взяла ось таку ще каву з кремом. Ось таку каву, тут шістдесят грамів, взяла аж три пакети, мені потрібно буде. Три пакети. І така кава коштує сімдесят п'ять гривень сорок копійок. Ще взяла на балик акція вісімдесят грамів цього баличка йде. Дуже смачний цей балик, балик дарницький. Гарно, що він, знаєте, так порізаний, це дуже зручно. Це перший сорт, вісімдесят грам тут іде. І по акції він коштував п'ятдесят одну гривню шістдесят копійок. Взяла ще сік, ось такий велику упаковку. Наш сік виноградно-яблучний. Сік значно здорожчав, так. Тут йде один літр дев'яносто три мілілітри. І такий сік коштує, ну це не сік, це нектар, сімдесят одну гривню сорок копійок.
Ще я взяла сир твердий Комо, там сьогодні акція на сири, на комовські сири. Ось такий я вершковий взяла, так, показую. Вершковий ось такий, тут сто п'ятдесят грам, вони всі йдуть по сто п'ятдесят грам, але є дешевше, є е, трохи дорожче. Оцей сир ішов вершки, е, вершковий по тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. І, в принципі, в нього, де цей е, термін придатності нормальний. Ось, в принципі, та, так можна купити цього сиру, нарізати, натерти на терку, і якщо піцу пекти, можна покласти його в морозильну, коли піцу печеш, достаєш і дуже зручно. Ну, він виходить по акції. Так, ще взяла ось такий горіховий сир. Ось такий сир горіховий, він дуже мені теж, теж подобається. Горіховий коштував сорок сім гривень п'ятдесят копійок. Сметанковий сир теж тут сто п'ятдесят грамів, він вже коштував дешевше тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. І ще гауда, ось теж такий сто п'ятдесят грамів, він теж коштував тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. На сири Комо, повторюсь, акція. Ще взяла собі до кави ось такий батончик. Мені подобаються батончики оці. І ви знаєте, там з цей вийшло з кокосом, ще типа як Марс. Ну, мені зелений найбільше подобається. Такий батончик коштує дванадцять гривень дев'яносто копійок. Ще взяла е, так, сир ось такий плавлений. Молібден, він був по акції, гауда, е, коштує е, тут двісті двадцять грамів, сорок три гривні сорок копійок. Молоко було теж по акції три і два відсотки, яготинське. Ну, ми, в принципі, беремо яготинське, але два і п'ять, а це було по акції, то я думаю, візьму три і два. тридцять одну гривню двадцять копійок. Ще взяла крабові палички, водний світ. Ось такі, вони заморожені. Мені треба на салатик. Тут є двісті п'ятдесят грамів, шістдесят три гривні тридцять копійок. Ваня у мене полюбив ось такий йогурт. Ми спробували його в форі, взяли, брали ось такий, ось такий. А це я бачу, прийшла, і є, і це з шоколадом, шоколадні кульки. А це я прийшла, бачу, є кульки солона карамель. То я взяла два того і два того. Йогурт коштує такий двадцять п'ять гривень сімдесят копійок. Ну, я взяла чотири штучки ось таких. Знижка є на оливки. Я брала три пакетики. Ось такі. Я, знаєте, мені дуже подобаються ось ці оливки. Полюбила я оливки майже два роки, може два роки, рік тому почала їх їсти. І перепробувала дуже багато варіантів. Але ось цей варіант, він самий мені найсмачніший. Такі оливки коштують двадцять дві гривні дев'яносто копійок, тут сто дев'яносто грамів.
Взяла ось таку ковбаску, дві палички, взяла ось одна, ось друга. Це вищий сорт, українська. Вона була, до речі, теж по акції. Так, і ось така упаковочка ковбаски коштує сто тридцять п'ять гривень двадцять чотири копійки. Ще взяла фарш, був по акції, де мій фарш, не бачу. Ось такий м'ясо своєї індички, він був по акції, охолоджений фарш. Ну, що, що захотілося мені котлет, то буду робити тридцять вісім гривень тридцять копійок. А кілограм треба заплатити шістдесят дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. І ще взяла ось такий лимонад. Теж дуже подобається оцей лимонад, своя лінія. І такий лимонад коштує тридцять дві гривні шістдесят копійок. Ще взяла отакі маленькі, мені треба буде соки по літру. Так, ну тут на літр дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, вони коштують тридцять п'ять гривень вісімдесят копійок. Я взяла два. Ну, воно майже виходить, як один великий брати і такі маленькі. Ще взяла ось такий плавлений сир, це ферма, вершковий, сто шістдесят грамів. І такий сир був теж по акції двадцять шість гривень тридцять копійок. Ну, начебто все. Ось такі у мене сьогодні були покупки. Ще, правда, забіжала в Галю Балувану, взяла, ну, у нас рядом це близенько все, ось такі млинці з м'ясом. Найбільше подобаються ці млинці. Їх треба, знаєте, так, я їх так роблю, трошки підсмажую на пательні, а потім ставлю у духовку з вершковим маслом. Дуже смачно виходить. Так що ось такі сьогодні покупки були в АТБ. Сьогодні на сир акція. В принципі, дуже людей багато беруть цей сир, ну, ці комовські сири. Так що можна йти, купляти і вибирати все, все по акціям. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей.